Катерина ЧЕРНОГОРЕНКО, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, долучається до нашого ефіру. Катерина, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день. Вітаю.
Сьогодні зранку було повідомлення про те, що багато державних реєстрів зазнали спроби кібератак. Деякі з цих спроб, як підтвердили, були достатньо успішними. Чи були серед, чи була серед тієї інфраструктури, яку намагалися атакувати, інфраструктура, яка забезпечує роботу Резерв Плюс?
По-перше, слід сказати, що ворог активно, постійно намагається здійснити атаки на різні системи Міністерства оборони і загалом держави. Реєстри Міністерства оборони працюють в штатному режимі, цифрові сервіси функціонують без збоїв. Зараз ми е, бачимо, що абсолютно всі функції Резерв Плюсу доступні, включаючи завантаження електронних військово-облікових документів. Більше того, ми сьогодні вийшли в плановий реліз. Це новий функціонал в Резерв Плюсі, можливість оновлення, повторного оновлення контактних даних без візиту до Т Ц К. Якщо раніше, для, в момент, наприклад, якщо ви змінювали адресу проживання, вам потрібно було обов'язково явитись в Т Ц К та оновити свою адресу, тому що того вимагає закон, бо це зміна ваших даних, то зараз достатньо зайти в резерв, авторизуватися і заповнити ці дані. Оновлювати дані можна не частіше, ніж раз на сім днів, і наші користувачі очікували цей функціонал, і ми його успішно сьогодні запровадили, і це оновлення вже доступно в маркетах. А що стосується реєстрів Міноборони, цифрових сервісів Міноборони, роботи Армії Плюс, в тому числі електронних рапортів Армії Плюс, ми повністю моніторимо функціональність і працездатність цих сервісів, вони доступні. Єдине, що потрібно сказати, це, це те, що через роботу на стороні Міністерства юстиції щодо Державного реєстру актів цивільного стану, єдине тимчасове обмеження – це відсутність можливості замовити собі відстрочку по багатодітності. Як тільки реєстри у колег запрацюють, ми одразу поновимо цю функцію, і вона буде доступна в Резерв Плюсі і зможе надавати можливість багатодітним батькам замовляти послугу, знову ж таки, без візиту в Т Ц К і без довгих очікувань, коли ж відстрочка підтягнеться в електронний військово-обліковий документ. Ну, власне, це те, що дуже-дуже важливо сказати. Ну і окрім того, слід сказати, що Резерв Плюс – це наймасовіший продукт Міністерства оборони. Зараз у нас три з половиною мільйони користувачів.
Тому цей функціонал для нас надважливий. Він надає можливість перетинати кордон, пред'являти патрулям електронний військово-обліковий документ, замовляти відстрочки і навіть підписати контракт з нашою армією, отримати можливість добровільно мобілізуватися. У нас найбільша база військових вакансій в країні, близько десяти тисяч різних військових вакансій, тому рекрутинг, сучасний рекрутинг вже доступний в Резерв Плюсі декілька місяців, і можна переглянути вакансії військові частини, бригади, які ви вважаєте для себе такими, що можуть вас мотивувати встати до лав Сил оборони.
Пані Катерино, а як загалом Міноборони працює з кібератаками, наскільки швидко і оперативно вдається реагувати?
Питання кібербезпеки – це для нас ключове питання. Ми враховуємо його, по-перше, в побудові і в архітектурі наших ай ті-систем, наших цифрових сервісів. Приділяємо максимальну увагу захисту даних наших військових і військовозобов'язаних, вдосконалюємо стандарти захисту наших основних реєстрів, застосунків «Армія Плюс», «Резерв Плюс». Ми запустили роботу півроку тому Центру реагування на кіберінциденти. Це цілодобовий центр, який моніторить кіберзагрози. Ми розуміємо, що для ворога кібердомен є ще одним полем битви з Україною, з нашою державою. Агресор чудово розуміє перевагу в цифровізації, всіма засобами намагається сповільняти наш стрімкий розвиток і наносити атаки на наші системи. Тому е, цей центр, про який я сказала, він надає важливу е, функцію для всієї сфери, як для Міністерства оборони, так і для Генерального штабу. І я дякую нашим крутим спеціалістам за злагоджену роботу і безперервне функціонування систем. Це, як я вже сказала, двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, триста шістдесят п'ять днів на рік для того, щоб не створювати додаткові ризики для наших систем.
А загалом, як часто здійснюються якісь спроби вплинути на роботу таких систем, як Резерв Плюс у нас, і чи вдається встановлювати джерела, звідки здійснюються такі спроби?
Дійсно, частота атак на наші системи, вона є постійною і залежно від того, скільки ворог спрямовує ресурсу, да, тому що атаки в кібердомені – це достатньо вартісна справа.
Вона пов'язана з залученням додаткових ресурсів і додаткової інфраструктури. Щотижнево ми стикаємося з атаками ворога, вони змінюють свій малюнок, ми все це аналізуємо. Центр, до речі, Центр реагування на кіберінциденти аналізує і накопичує цей досвід. Він є насправді світовим, тому що для наших спеціалістів відбивати ці атаки і робити наші системи захищеними – це пік їхньої професійної форми. Вони воюють з найсильнішим ворогом в цьому домені, і ми можемо вже ділитися з нашими партнерами тим досвідом, який в нас є. Ми можемо моделювати наступні атаки, ми постійно шукаємо потенційні слабкі місця і усуваємо їх на випередження. Крім того, ми співпрацюємо з НАТО щодо спільного захисту від кіберзагроз. Тому це постійна робота, вона проактивна, вона превентивна, вона пов'язана якраз з тим, щоб не допустити загроз і не робити, зробити все, щоб атаки ворога не стали успішними.
Пані Катерино, а які нові можливості, нові функції та опції можуть з'явитися найближчим часом у Резерв Плюс? У нас хвилинка буквально.
Е, так, ми, як я вже сказала, сьогодні запустили повторне уточнення даних. Ми хочемо запустити решту відстрочок, які мають бути доступні для наших громадян. Наприклад, найбільш такою активною відстрочкою, яку зараз нам комунікують користувачі, це відстрочка для педагогічних працівників. І ми зараз працюємо над тим, щоб запустити. І направлення на В Л К в рамках нашої реформи військово-лікарської комісії до кінця лютого ми робимо можливість генерувати електронне направлення, знову ж таки, без візиту до Т Ц К. І взагалі все робимо, щоб резерв став, Резерв Плюс став такою сучасною онлайн-точкою, таким офісом військових послуг, але у тебе в смартфоні.
Ну і це насправді помітно, тому що я як активний користувач Резерв Плюс спостерігаю прогрес цього додатку, і це дійсно надзвичайно приємно, адже потенціал видно, і видно, що є команда людей, які намагаються цей потенціал реалізувати з максимальною користю для держави. Тому дякую усім людям, які до цього причетні. Пані Катерино, дякую вам за інформацію, яку ви нам надали. Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, була з нами на прямому зв'язку і повідомила, зокрема, що спроби покласти Резерв Плюс і іншу мілітарну цифрову інфраструктуру України відбуваються щотижня, проте з кожною новою спробою у українських спеціалістів з'являється все більше досвіду, який дозволяє їх відбивати.